Сучасні технології поступово змінюють не лише наше життя, а й підхід до оплати послуг і покупок. Пластикові картки та смартфони все частіше замінюють паперові купюри. Наші кореспонденти дізнавалися у горішньоплавнівців, яким способом оплати їм зручніше розраховуватись.
Час не стоїть на місці. Постійні інноваційні технології змінюють не тільки наше життя, а й наші гаманці. Звичайні паперові купюри дедалі більше поступаються місцем пластиковим карткам, а то й і телефонам. Ми вийшли на вулиці міста Горішні Плавні та запитали у перехожих, який спосіб оплати їм до душі.
Мабуть, карткою завжди зручно, бо завжди з собою.
Карткою.
Мама денег скидает.
Удобні так, карти.
Зручніше, не треба рахувати решту. Картою розрахувався і все.
Напевно, готівкою. Бо карточка може бути не з собою, не завжди, а гроші налічкою завжди у мене.
Мабуть, карткою.
Чому саме?
Ну, щоб не знімати гроші і так далі.
Терміналом.
А чому саме?
Бо не треба носити з собою гроші. І зручніше, бо можна за одну секунду все оплатити.
Взагалі-то карткою зручніше, але ж іноді і готівка потрібна.
Карткою зручно.
Чому?
Не треба носити готівку, на картки завжди є гроші.
Карткою.
А чому?
Ну, щоб не носити з собою багато грошей.
Картой.
Картой.
Карта.
Чому?
Ну, удобнее, два клика сделал, все.
Наличку не надо с собой носить, потому что потерять можно.
Ну так.
Дивлячись де. Картою.
Чому?
Не люблю носити кошелёк, телефон завжди з собою. І не треба здачу там шукати. Пік, все.
Мабуть, карткою, тому що не треба там решти шукати і для касира, і для вас це більш зручніше, мабуть.
Карткою.
Звісно, карткою. Ну, тому що якщо треба його оплачувати готівкою, то це треба доставати гаманець, так перераховувати його. Ну, це, ну, це дуже багато часу іде на цей процес.
Чи
Я думаю, обидва засоби вони зручні для будь-кого в будь-який час.
Карткою. Чому карткою? Тому що не треба з собою гроші носити, і ну, це основна причина.
Ви знаєте, що то, що то можуть вкрасти, і <laughs> тому тут, мабуть, немає нічого такого безпечного.
Якщо зависне термінал і кошти спишуться, то не знаю навіть. А готівкою можуть же ще надурити.
Напевно, карткою на картці. Ну, коли ти знімаєш гроші, там, коли в тебе вкрали картку або ще щось, то там треба на банкоматі пароль. І так тебе не зможуть зняти.
Без різниці. Криптовалюті.
Напевно, готівка. Бо термінал може не працювати і може статися все, що завгодно.
Це теж залежить від ситуації, може від місця. Надійно в магазині, там десь, ну а може десь на ринку готівка надійніша.
Карткою. Там є захист і в банку, і зв'язок з банком теж допомагає, якщо що, закрити просто карткою і все.
Картою.
Чому?
Ну, Тому що телефон, ну, дуже довго держить заряд та можна завжди розрахуватися.
Готівка. А чому саме? Ну, тому що картка не, не завжди працює.
Я думаю, все-таки картою. Бо якщо я загубила телефон либо карту, я можу позвонити в банк, заблокувати карту, так? А гроші, якщо вкрали, то їх вже вкрали.
Я впевнений, що теж обидва, тому що <clears throat> я колись вивчав це питання. Є маніпуляції, може бути і в одному, і в іншому випадку. Тому тут я впевнений, що для такої стабільності і особливо для старшого покоління вкрай необхідно залишити саме готівку.
Найбезпечніше, думаю, що готівкою. Тому що е, ну, картка, я не дуже не знаю, як електронна там система, як, як вона е, взагалі, ну, може помилитися, дати збій, а гроші є гроші, ти їх бачиш, скільки ти платиш.